Фундук привитий на Ведмежому горісі. Результат, можна сказати. І прирости пішли молоді, і пішли вітра. Пішов вітер, так як кожен рік, десь примерно в цей самий час вітер іде, прищіпую йому трохи роста. Такі по 20 см поки прирости робилися на короткі. Зараз забираю медвежу поросль, як таку скану, вовчки оці. Вже пора забирати. Перейшло дерево на вегетацію фундука. Тобто воно вже там має собі фотосинтез. І оце все зараз треба прибрати. Ну, треба, не треба, я прибираю. Хоча воно і так росте, то не воно впливає, звісно, але так воно і собі, і навіть без цього. Операції цієї воно росте при поліві. При поліві. Якщо нема поливу, то а тут взагалі нема поливу тут. <clears throat> Отакі прирости. Тепер знімаю легенько, тому що прирости молоді, і вже бачив, що вони вітром обламуються. Тобто йде випад уже саджанців, воно відламається, потім відросте чи не відросте. А от прироста такого хорошого вже не буде. Буде тільки менший. Ну, лучше убрати цю вітрову нагрузку. Вони якраз такі молочні. Це трапезунд, велетень Бесарабії. Ще там один сорт. Барбакан трохи. І Ольга трошки. Ну, трапезунд і велетень Бесарабії основний, який прививали в цьому році. Сорт мені тут. Брав черенки іменно з тих трапезундів, які в мене он, ростуть і тримають морози, і горіхи на них є. А, хуська бомба ще є, хуська бомба, да. Десь штук 50. Десь так, да. Ось такі сорта. І от такий результат по прививці. 99,9. Є, звісно, Ну і, звісно, ну їх просто на пальцях можна посчитати, і які не прижилися. Не прижилися, бо черенок був отакий. Ну, почки не було, а були тільки отакі. От іменно ці і не прижилися. Всі остальні практично 100%. Прививка суперова. Дуже хорошо. Тьфу-тьфу-тьфу. Ті, які ставилися без почок і такі з гілочками, вмісто почок гілочки були, то ті не пішли. Мало, дуже мало їх там. Може, ще підуть, але вже жара, то навряд ли вони вже відростуть. О. Даже на таких от тонких прививалося. Ось воно дійшло і підсохло. Чи то від жари. Тут теж ось, наче воно еле-еле воно відбивається. Ну, живе. Це що? Це пшинський. Небагато його. До десятка є. І барбакан. Барбакан взагалі хорошо прививається, скільки його не прививав, і на ліщину, і на медвежий. Він лягає прививочка суперово. І приживання в нього практично 100%. Є такі, що не підсохли, ну їх тут без випада. Це треба в закритому приміщенні. Сама ризикована прививка на відкритому ґрунті. Оце хто прививає в відкритому ґрунті, то закритий ґрунт, там всі условия, там питань нема, там чітко. А саме більше ризиків це на відкритому ґрунті. От зараз вітра зламало, то не прижилось, морози вдарили, сокорух прекратився, то активний сокорух, то неактивний сокорух. В общем, нюансів море. Але коли це все знати і некоторі ще знати секрети маленькі до цього всього, то нічого страшного, з цим можна прививати в відкритому ґрунті, просто треба освоїти це все, практика, і все буде добре. Отакі прирости на даний час.
Треба робити, щоб було три почки. Одна, друга, третя. Тому що коли ви лишаєте одну, наприклад, зверху, там, а друга не піде звідси, іде звідси, і вони багато різка, що воно відломиться від верху, відламується, як правило, зверху. Отак, точку росту убрати його трохи, щоб воно швидше піддеревеніло. І воно тоді мотнулося і зірвалося, і вже саджанець вже не так. Треба прививати на три почки. На три почки надіжніше, і там одна верхня підсохла, значить дві, і зразу і сформірується він, тому що в один такий не цей. Проблематично. А от, наприклад, три почки або отак дві якось йде. Якщо ця, бачите, з одної почки пішло три бруньки. Треба одну забирати, тому що вона відчахнеться і потягне за собою ще. І все, він підсохне. Так що так, такий результат по прививці. Дуже хороший. Не без виходу, не без випада. Отакі, коли є отакі черенки, от гілочка, бачите, вмісто почки гілочка. Розчитувати на те, що в других культурах може воно і проходить. Розчитувати на те, що звідси піде, якщо з гілочки піде, воно буде з гілочки і таке воно не буде воно таке, як грубий прирост, як тут. На таких черенках такі черенки лучше взагалі не ставити. Тільки черенки з хорошо визрівшими почками. Тільки вибирати черенки, і тоді все буде от як тут. Все таке. Ох, які лопухи. Трапезунт, велетень Бесарабії. Один ряд і другий ряд. Так що низька прививка. В цьому році так. Всім пока.